І всім привіт, з вами Kirill Gamer. І сьогодні ми будемо грати в роблоксі у самі схожі е, підробки фнафу. Е, перша черга у нас ФНАФ два. М. Так. Граю просто по такій же ж тактиці, як я і граю в оригінальному ФНАФі два. Тут тільки третя ніч. Я вже з другом грав. Я не скажу, що вона не похожа, але виглядить вона якось, ну, одновременно, одночасно і дуже странно якось, і дуже реалістично. Тільки іграшки якісь странні. В реальному, в оригінальному ФНАФі вони чуть-чуть помиліше, начебто. Це одна маріонетку. Так. Блін, чого так воно повільно повертає? Блін. Так. Перший бал знімаємо. А у нас є бал? Є бал? Ладно. М. Забудьте, п- забудьте про бали. Той Чіка. Опа. М.
Вирізав. Ой. Ну, скример тут, тут даже скримери лагають. Ну, у цілому цей ФНАФ, якщо дивитися, ну, як просто игрок, то це, ну, просто дуже похоже на ФНАФ. Тільки більше лагає. Добре. Наступна в черзі ФНАФ один підробка. Ой! Ні, тут з рандомами дуже плохо грати. Ну, я в це вже два рази грав, щоб подивитися, що хоч можна знімати. Заходимо на приватний сервер. Мій. Якщо дивитися, ну, тут можна ходити, тут можна вибігати, тут вообще взагалі можна ось о, ідеш. Ось о, йдеш прям к Боні. Ці скримери, це більше гуморно, чим страшно. Ну, чека. Так, так. Фоксі. Так, підожди. Чіка підходить. Тут можна сховатися за бухтою, і тебе взагалі ніхто не буде трогати. Спочатку просто пограємо все, а, по- а потім буде дуже жорстко. Фо- Бонні на п'ятій камері. Тихо, тихо. Чіка, с- Чіка близько. Воно воно, да. Разом з Фредді стоїть. Закрой! Закрий! Закрий! Фух.
Так. Поні на два А стоїть. Так, тут відкриваємо. М, Сцену. А! Подожди, там Фоксі збіжав чи мені почулось? Ні, ні, мені почулось. Відкриваємо. Тут немає енергії. Тут можна просто закритися в офісі і все. Ну, Чіка. Ага, зашла туда. Вона ж тут должна быть. Не знаю. Надо закрывать двери. Фокси сейчас выбежит. А! Ось о, Фоксі. Куда ты засідаєш? М. Клас. Мені зайшов мій друг. Да, мені лень це буде переснімати. Мені це буде лень переснімати. Того, що мені е, зайшов мій друг. Ще було б ідеально, якщо б чат работав би. Угу. Так, ну, е, зараз приступимо вже к. Ну чого я не можу купити? Е, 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 Ем, чо? Ем, м, Ну, ви зрозуміли весь абсурд. Ну, і сьома частина ФНАФу. В цілому схожа ФНАФ один. Але ну, <laughs> там, і, там можна такі, таке витворять. І. А! О. Телефон упав. Так, ну це просто Ultimate Custom Night самий звичайний. Але я все ж таки зайду, щоб е, все зрівняти. Ось, о, да, припустимо так от, просто зайдемо. Тут буквально все те ж саме. Тільки чуть-чуть лагає сильніше. Ось о. Все те ж саме. Генератор включаю, фонариком свічу так же само косо. Воно Фредді. Ось о Балунбой, я не можу світити. Все, я світити не можу. Ну, куди закриваю? О, тут теж оці от щелчки є. О! О! Мангл. Ну, це те, той же ж самий Ultimate Custom Night, тільки чуть-чуть другі текстури і, ну, тіні хуже якось падають. А в цілому той же самий FNAF Ultimate Custom Night. Господи. Вона взагалі на мене буде нападати?
Ні, вона не збирається на мене нападати. Навіщо нападати? Жаль, що так Росія не сказала у началі двадцять другого. Дві години ночі, Мангел, ти збираєшся на мене нападати? Чи ти существуєш тупо по приколу? Ой. М. М. А! Я один раз уже пограв. Ей, я пам'ятаю, ще якісь були. О, ось о, ось о, оце от. Я ще собі замічав. Мені цікаво, який тут. Що тут треба робити. Тут двері завжди відкриті, шкаф відкритий, що? Підожди, тут. Тут Чіка. Там Фоксі. Ну, це не просто. Ну. Це, це то, я, я впевнений, це той же самий создатель ігри, що і. Да, це точно той же самий создатель, що і. Фредбер. Що і фнафа один. А чого? А чого він взагалі убиває? Він в оригіналі не убиває. А, ну він типа відправляє на кровать. Вони будуть підходити? Чи це просто. Чи вони просто стоять в АФК? Їх уже тут три, вони не нападають. Ось я проходжу, вони не нападають. Він його убив. Та ну чого я не можу купити? А це, а це. Ой.
У, так. А, тут місця це не хватає. Ту-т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 у. Якщо підійти до нього. Я думав, він теж пропаде. Ну це смішніше, ніж ФНАФ один. Я хочу скрімер. Я мені... Я, вони всі пропали. Чого воно таке розплюснуте? Коли я говорив, що це схожі підробки, я не думав, що ФНАФ чотири буде е, таким гівном. А! До побачення, до побачення. М. А. Ой. Я не грав. Я не грав в ФНАФ Коп. Це буде довго. Це дуже довго. Да невже?
Я не в навушниках. Я не в навушниках. Як зайти? Підожди. М. М. Ем. Добре, що я хоч хоч н- запустив катку. Єніки, б'єніки, є, єва, є. А, а, це часті. Ну, я хочу пограти або в перший, або в третій. В перший, в третій. Ні, не в перший. Ніч перша. Угу. Ждем. Ні, я не буду ускоряти відео на цьому моменті. Стоп. Я в цей режим не грав. Не треба кидати в мене гімном. Ага. Ага, тут одинадцять. Щоб на- дати нам хоча б. Ага. А, у нас немає денег. Нам хоч треба добратися до нашого офісу. Тільки ось де. Ось. О. Опа.
А. О. Е. А, ось ось світ. А. Тут є енергія. Якщо тут є енергія, то це вже прогрес. Стоп! А, я думав. Я думав, Фредді вже зійшов з сцени на першій ночі. М, Ну, тут уже побільше схоже на ФНАФ один. Тут є енергія? Де енергія? Відображається. Всі стоять на місці. Можна вийти? Можна вийти. вісімдесят вісім. No, no вопрос. Що це? Е, А. Е. Чого я не можу сісти на стул? А на що мені сідати на стул? Ні, ну вони стоять. Мені здається, що вони до трьох часов ночі не будуть е, взагалі рухатися. Тож Фоксі. Ну, він взагалі з третьої ночі активується. Це більше схоже на ФНАФ один, чим м, наш перший ФНАФ один. Мені цікаво, можна дойти аніматронікам прям в ру... прям їм в руки, як там. М. Та не, не треба мені камери, вони зарядку тратять.
О, я сів на стул. <gasps> Може сюди? Ага, о, ось. Оце от уже реальний ФНАФ один просто. Тихо. Я тебе зараз кутрачу. О. Бонні. А, смысл? Тут же ж Чика. А. А, не, Бонні якраз зліва. Блін, я обісрався. Е. Де Бонні? М. А де Бонні? Три години ночі. І що тут? Де він? Де Бонні? О, Чіка теж пропала. Це ж так добре. Ага, Чіка на один Б. А Бонні не на один Б. Це що було?
Підожди. Ем... Він свалив. Він свалив. Ви теж бачили, як він там був? Чи мені показалось? Блін, скример прикольний. Ну, на цьому все. Самі реалістичні фнафи на цьому, в цьому відео закончені. Собі на самий реалістичний оцей от. На сьогодні все. Всім гарного вечора і до побачення.